Вітаю вас, малята! На протязі півріччя ми вчилися конструювати з паперу. Я впевнена, що ви всі можете з прямокутника виготовити квадрат, робити згини, фіксувати складки, користуватися лінійкою та олівцем, фантазувати та виконувати завдання по зразку. Давайте пригадаємо, які цікаві вироби ми з вами сконструювали.
Це і сніжинка, чудасики, пташка, парасолька, квіти для оздоблення хусточки, дерево, морквиця гарбузова сестриця, олівець-закладка, яблуко, їжачок, конверт з сердечком, чашка, підставка під телефон, коробочка, ялинка.
У нас є так багато іграшок, що ми навіть можемо відкрити іграшкову крамницю. Пропоную виготовити ще одну іграшку. Вона називається антистрес.
Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, простий олівець, лінійка та фломастери або ж олівці. Беру аркуш паперу прямокутної форми. Лінійкою виміряю по ширині відрізок 7 см та олівцем роблю позначку і 14 см. Те ж саме виконую з протилежного боку. Пригинаю нижню частину прямокутника до верхніх позначок, там, де 7 см. Роблю складку, розгортаю та роблю ще одну складку, пригинаючи сторону прямокутника до лінії.
Я отримала прямокутник з двома складками, які ділять його на три частини. Згинаю заготовку по цим складкам. Та роблю згин навпіл. Беру верхню половину, згинаю її навпіл. Ось так. Перевертаю і роблю згин іншої половинки. Пальцями розширяю отвори. А тепер намалюю красиве обличчя, очі і ніс. А знизу намалюю рот. Язик замалюю червоним. Іграшка антистрес з паперу своїми руками готова. Можна влаштувати маленький домашній театр або вимовити свою проблему іншій іграшці, і ваш настрій покращиться. Сфотографуйте свою іграшку антистрес і надішліть мені світлини. Я буду дуже чекати. А на наступній зустрічі ми будемо конструювати з кубиків Лего. До зустрічі, малята!